Тільки збірну Німеччини у зв'язку із поразкою в очному матчі. Ну а французи досить невдало зіграли на е, турнірі домашньому в минулому році і в поточному сезоні не змогли повернутися в дивізіон один А, залишилися в один Б. Турнірі в Тршинці збірна України Ю сімнадцять посіла друге місце, програла у фінальному матчі Карловим Варам з рахунком один чотири. Перемогла і Вітковіце, і команду Празької Спарти, і шведський Рьогле, але там у Рьоглі, зокрема, була команда молодша, після дві тисячі дев'ятого — десятого років народження, і на цьому також Бобкін наголошував.
До елітного дивізіону чемпіонату світу Ю вісімнадцять, і там якраз вилучалися наші хлопці дуже часто. Вихід два в одного. Гапоненко! два один! Михайло Гапоненко закидає у форматі чотири на чотири першу шайбу збірної України на турнірі у Будапешті. Чудова контратака, вихід два в одного, там стелився захисник перед Гапоненком, перекривав можливу передачу в напрямку Даніла Кураєва. Вигране вкидання. І гол! два два у меншості! Ні, у форматі чотири на чотири знову збірна України закидає, тому що було вилучення після моменту зі Спаскіним у збірної Франції. І тут ось так все просто. Вигране вкидання і відразу кидок по воротах. У дальній кут у виконанні Олександра Петухова. Після цього ще один момент був для того, щоб переправити шайбу у ворота. Зовсім трохи. Дещиці не вистачило. Гапоненко. Простріл! Підправлення! Добивання! Гол! три два! За шість секунд до повернення п'ятого польового на ліду збірної Франції. За п'ять секунд до повернення, за шість секунд до повернення Ноа Бессона закидаємо п'яту шайбу у цьому матчі. І вперше збірна України виходить вперед у рахунку. Були проблеми на п'ятаку французів. Порахуємо кидки уже в другій перерві, на початку третього періоду. Я вам повідомлю про статистику, але роботи у Самі Форта у другому періоді дуже багато. Якби не він, то все могло б закінчитися більш ніж трьома пропущеними шайбами для юнацької збірної Франції. Друзі, ми знову в Будапешті на арені Обудає Єнг Чарнок на турнірі Olympic Hopes Tournament. Матч відкриття сьогодні спостерігаємо між збірними Ю вісімнадцять Франції і України після двох періодів рахунок три два на користь команди Олександра Бобкіна. Цю хвилину і не перейшла під контроль наших суперників і немає можливості змінити голкіпера на п'ятого польового. Форт готовий бігти на лаву запасних, дивиться в напрямку тренерського штабу, але як тут змінишся, коли шайба прямо перед воротами, коли шайба у зоні збірної Франції? Гапоненко її зберігав до останнього, і все, лунає фінальна сирена. Збірна України виграє свій стартовий матч на товариському турнірі Olympic Hope Tournament у Будапешті. Перемога з таким самим рахунком над юнацькою збірною Франції, як і півтора роки тому на чемпіонаті світу, але цього разу в основний час у складі збірної України. Михайло Гапоненко, лідер атаки, автор першої закинутої шайби нашої команди у цьому матчі. Ну ось так, автори перших голів своїх колективів у цьому матчі визнані найкращими хокеїстами поєдинку. Завтра дев'ятнадцята тридцять матч збірних України і Угорщини.